Вода при правильних умовах зберігання може зберігатися дуже довго. Кипятіння – це взагалі ваш спосіб номер один для знезараження води. Криниці – це взагалі теж не є гарантією чистої води. Вона може бути забруднена фекаліями, тому що ця вода недостатньо профільтрувалася. Фільтрування не прибирає бактерії. У марганцівку саме для питної води вживати не варто. Просто срібло от у вигляді металу, якщо його кинути в воду, не працює.
Як очистити воду за будь-яких умов? Гліб Репіч, кандидат хімічних наук. Скільки може зберігатися закрита бутильована вода?
Зазвичай на бутильованій воді, на оцих великих бутилях, там пише 1 рік. Для бутильованої води в пляшках там пише 2 роки, наприклад. Але це не означає, що після 2 років ця пляшка, там її не можна буде вживати. Якщо пляшка буде ціла, то в принципі вода при правильних умовах зберігання може зберігатися дуже довго. Правильні умови – це щоб не зіпсувалася пляшка. Вона може зберігатися довго, якщо воно закрито і не контактує з повітрям. Тобто туди не можуть потрапити бактерії, не може потрапити там пил, тобто якісь там умовні поживні речовини, які вони будуть їсти.
Якщо вода відкрита, скільки вона може стояти?
Якщо воду відкрити, то ситуація змінюється, тому що туди можуть з повітря потрапляти бактерії, в повітрі їх достатньо, може потрапляти пил, тобто там може виникати якесь життя. І зазвичай виробники на своїй воді радять її вживати протягом 14 днів від того моменту, як бутиль було відкрито.
Вийшов термін придатності води. Як її очистити для пиття?
Це кип'ятіння. Якщо ваш термін зберігання води в відкритому стані вийшов, тобто вона стоїть більше 2 тижнів, її бажано прокип'ятити. Тобто для того, щоб вбити якісь потенційні мікроорганізми, які там могли розмножитися. Тобто кип'ятіння – це взагалі ваш спосіб номер один для знезараження води. Працює завжди. Але зауважу, що кип'ятити треба не просто так, щоб воно закипіло і зразу там можна пити. Бажано прокип'ятити декілька хвилин, там 3-5 хвилин мінімум, щоб бактерії здохли. Точно. Якщо ви 10 хвилин прокип'ятите, то точно там все здохне, що могло бути живим.
Спеціальні таблетки для очищення води. Які вони бувають?
Є таблетки, які просто дезінфікують воду, тобто вони хлорують її, грубо кажучи, або йодують. Є декілька варіантів, як воно працює. Тобто таблетка там на певну кількість води, воно вбиває там мікроби. Така штука може використовуватися, наприклад, в походах, там військові її використовують. Є таблетки, там навіть порошки скоріше, які Підходять для дезінфекції і взагалі фільтрування навіть дуже стрьомної води. Там є два компоненти. Це флокулянт, тобто речовина, яка осаджує забруднювачі. Тобто це все каламуть, все коричнева така вода, от воно утворює такі пластівці, пластівці осідають на дно, це можна відфільтрувати, тобто вода стає прозорою, дуже прозорою. І другий момент – це знезараження. На основі йоду або хлору воно вбиває мікроби.
Чи існують інші методи очищення води?
Ну і ще є такі досить промислові методи, як можна очистити будь-яку воду, хоч сечу. Є такі фільтри зворотнього осмосу. От оцей фільтр він захистить і від бактерій, і від будь-чого, що в воді розчинено. Ну, але воно коштує, по-перше, грошей, по-друге, потребує певної енергії. Наприклад, механічної або електричної, щоб воно працювало.
Як здобути воду в польових умовах?
А якщо яму достатньо глибоку вирити, то в нас отримається криниця. Це буде ґрунтова вода, але не є гарантією, що вона буде чиста. До речі, я вам скажу так, криниці це взагалі теж не є гарантією чистої води, тому що це вода ґрунтова, тобто те, що близько до поверхні. І при певних умовах вона може бути забруднена фекаліями, тому що ця вода недостатньо профільтрувалася. Тому в селах, наприклад, я дуже скептично ставлюся до тих криниць через там 10 метрів, до якої вигрібна яма. Ну, таке собі. Але це нормально, ну, то що це колодязь, ну як? Але в таких колодязях можна теж схлопотати собі отруєння. Тому воду, яку ви здобули от таким от чином, з якоїсь там ями, сумнівного колодязя, тому що особливо, якщо колодязем ніхто не користується, там вода застоюється і вона реально має навіть такий запах. Ваш ніс і смак є дуже гарним ще аналізатором стрьомної води. Тобто навіть якщо там в пляшці в якійсь там вода стояла відкрита, вона застоялася, вона має неприємний запах, таку воду без дезінфекції пити явно не варто. І з колодязя це теж стосується, ями якоїсь це теж стосується. Тобто, особливо, якщо ви просто викопали ямку, так, і там збирається вода каламутна, ви її там вибрали, вона вже збирається не каламутна. Це не дає гарантії, що вона не буде забруднена фекаліями якоїсь мишки, яка покакала там поруч, і якісь глисти вам не потраплять в організм. Тому таку воду теж бажано вскип'ятити або знезаразити іншими методами.
Де варто брати воду, а де взагалі не слід?
Варто брати, ну, воду, це водопровід, так? Навіть якщо у вас немає можливості зараз користатися водопроводом, дуже добре запасти собі навіть водопровідної води в якихось ємностях. Потім ви зможете її прокип'ятити і пити спокійно. Тобто це дуже добрий варіант. Всякі бювети, джерела. До речі, джерела, ми про них не поговорили, це теж є добрим джерелом води чистої. І, до речі, є така характерна ознака. Воно немов вкрите такою масляною плівкою. І чомусь там всі думають, що це бензин. Але хіміки знають, що це оксидна плівка через те, що залізо, яке міститься в воді, воно окиснюється киснем повітря. Тобто джерела – це є дуже добрий варіант. На крайняк можна брати воду з річок, з озер, але в такому разі ми бажано її профільтрувати через, наприклад, щільну тканину або через пісок, щоб прибрати звідти всі каламуть, там різноманітні всякі живі форми, так? А потім продезінфікувати. Така вода не буде дуже смачна, тому що запах природній, так, залишиться. Цей запах можна прибрати або активованим вугіллям, або, наприклад, фільтри побутові. Оці фільтри, глечики, вони прекрасно прибирають запах. Але треба пам'ятати, що фільтрування не прибирає бактерії. Тому воду будь-яку, якщо ми якось там її очищуємо, ми дезінфікуємо або за допомогою таблеток, або за допомогою кип'ятіння.
Активоване вугілля, марганцівка, йод, срібло. Чому все це не працює?
Я взагалі дуже раджу вам вчити хімію і фізику в школі і не вестися на всяку фігню. Давайте почнемо з кінця. Срібло. Взагалі ця легенда пішла, наскільки я розумію, від Македонського. Вважається, що під час там походу на Індію ті солдати, які пили з бронзових кухлів, вони там хворіли на холеру якусь чи інші інфекційні захворювання. А ті, які пили офіцери з срібних кухлів, вони не хворіли. Ну, добра, красива легенда. Але просто срібло от у вигляді металу, якщо його кинути в воду, не працює. Тобто це підтверджено науково. Активоване вугілля, воно може забрати запах. Якщо профільтрувати крізь активоване вугілля, або, наприклад, взяти, ну, що ми візьмемо, якийсь мішечок, так, туди активоване вугілля, зануримо в ємність з водою, там воно протримаємо день, наприклад. Активоване вугілля забере з води неприємний запах, і це факт. Але бактерії та воно не забере. Фільтрування Від бактерій не захищає. Про марганцівку. Марганцівка дійсно може вбити, але, знаєте, марганець в таких кількостях – це теж трошки токсична речовина. Тому марганцівку саме для питної води вживати не варто. З йодом теж є нюанс, тому що скільки йоду ви не виміряєте по-нормальному, скільки його додати для дезінфекції, це теж проблема.
Виморожування. Чи робить воду чистою? Кажуть, тала вода корисна.
Виморожування не очистить вам воду гарантовано від мікробів. Чому? Тому що мікроби прекрасно переносять низькі температури, і потім після розморожування вони оживуть. Очистити в певному роді від розчинених речовин воно може. Але, на жаль, в інтернеті радять абсолютно протилежне. Тому що радять, я бачив, що зробити. От вода замерзає, так, оце лід утворюється, і там залишається вода. От її розбити і випити. Але насправді то і є якраз найбрудніша вода, тому що коли лід починає кристалізуватися, починає замерзати саме чиста вода. А домішки вони скопичуються в цій воді, яка залишається. Тобто єдиний варіант, як його правильно використати, це дати воді замерзнути не до кінця. Тобто розбити це все діло, вилити ту воду, яка залишилася, і лід розплавити, закип'ятити, і ця вода буде набагато чистішою, ніж та, яку ви набрали спочатку. Але кип'ятіння ніхто не відміняв. Я бажаю вам здоров'я і нехай ваша вода завжди буде чистою. І не забувайте про кип'ятіння.